Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині чоловік знущався над могилами. Його судитимуть. Росіянин тринадцять років незаконно проживав у Луцьку. У Києві невідомий вистрілив у голову чоловіку і забрав його авто. Слава Україні! В ефірі підсумки дня вісімнадцятого вересня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Війна забрала життя відважного героя Володимира Тарасюка, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, жителя села Залаззя. Відомо, що воїн, який довгий час вважався безвісти зниклим, трагічно загинув тридцятого липня дві тисячі двадцять другого року під час виконання службових обов'язків на території Донецької області. Також стало відомо про смерть старшого сержанта Василя Мухи, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, жителя села Хоцунь. Герой помер восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок поранення, отриманого під час виконання обов'язків військової служби, захищаючи батьківщину. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. Волинянин познущався над могилами. Як повідомили у прокуратурі, тридцятип'ятирічний житель села Колпитів Луцького району в день тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, будучи у стані сп'яніння, пошкодив п'ять надмогильних плит на кладовищі у селі Борочиче Луцького району. Зауважимо, що на розгляді в суді перебуває ще обвинувальний акт у кримінальному провадженні про вчинення ним крадіжок. Нині чоловіку загрожує покарання до трьох років позбавлення волі. сорокап'ятирічний росіянин понад тринадцять років незаконно проживав у Луцьку. Нелегального мігранта виявили правоохоронці. Співробітники Державної міграційної служби склали на іноземця адміністративний протокол. Нелегалу загрожує три тисячі чотириста гривень штрафу, написали у поліції. Чоловіка за рішенням Луцького міськрайонного суду поміщено до Волинського пункту тимчасового перебування іноземців з метою подальшого примусового видворення за межі України. сорокап'ятирічного лучанина, який зарізав свою дружину, взяли під варту за підозрою в умисному вбивстві. Про це повідомили у Волинській прокуратурі.
За даними слідства, увечері дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року чоловік у власній оселі в будинку на проспекті Соборності у Луцьку під час конфлікту кілька разів вдарив ножем свою сорокадвохрічну дружину. Жінка померла. За свідченнями сусідів, після вбивства чоловік розповів, що його дружину нібито покусала собака. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Не обійшлося на Волині і без пожеж. В день сімнадцятого вересня до служби сто один надійшло повідомлення про пожежу сухої трави та осередків торфу в урочищі Лешкоп'є поблизу села Нові Червища Камінь-Каширського району. На місці події працювали вогнеборці, також гасити вогонь допомагало місцеве населення. О сімнадцятій тридцять один пожежу локалізували. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. вісімнадцятого вересня ворог атакував Миколаївщину. Внаслідок падіння уламків виникла пожежа на території сільськогосподарського підприємства. Також вибуховою хвилею пошкоджено сільськогосподарську техніку та зруйновано паркан. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також війська Р Ф атакували місто Кропивницький. Пошкоджено кілька житлових будинків. В одному із дворів сталася пожежа. На жаль, є загиблий. Ще одна людина поранена. Російські військові атакували й Дніпропетровщину. Ворог обстрілював Марганець та Нікополь. В результаті атаки постраждали п'ятеро людей, серед яких дев'ятирічний хлопчик. Також зайнялися два легковики, пошкоджені магазини та п'ятиповерхівки. Також ворог вдарив, ймовірно, зі ствольної артилерії по місту Константинівка та селі Малинівка, що на Донеччині. Внаслідок обстрілу фермерського господарства у Малинівці поранені п'ятдесятидев'ятирічний батько та його син тридцяти шести років. Також травмований тридцятитрьохрічний місцевий житель. Моторошне вбивство сталося у Києві. Чоловіка розстріляли впритул на одній з А З С столиці. Відео з моментом смерті публікують місцеві телеграм-канали. Пишуть, що близько сьомої ранку на одній із автозаправних станцій на кільцевій дорозі у Святошинському районі між двома чоловіками нібито виник конфлікт, під час якого один застрелив іншого з вогнепальної зброї та поїхав. Від поранень потерпілий помер. У поліції повідомили, що на території міста було введено спеціальну поліцейську операцію та орієнтовно усі наряди поліції на пошук зловмисника. В результаті проведених першочергових заходів спецпризначенці поліції Києва розшукали та затримали підозрюваного. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Зловмисника затримано, наразі з ним спілкуються правоохоронці.
За комфорт, як то кажуть, варто платити. У тринадцять тисяч доларів обійшовся порушнику кордону проїзд у багажнику. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Зазначають, що на одному з поліцейських постів неподалік кордону прикордонники зупинили легковик. Нічого незвичайного на перший погляд. Водій підвозив знайомих хлопця з дівчиною до сусіднього населеного пункту. Проте у багажнику авто був сюрприз. Там виявили ще одного пасажира. Хоча проїзд був не надто зручним, своєму перевізнику він заплатив тринадцять тисяч доларів. Адже той обіцяв не тільки підвезти, а й вказати шлях до Румунії. На порушника склали протокол про адмінправопорушення. Водієві загрожує кримінальна відповідальність. Також слідство встановлює причетність до справи інших пасажирів автівки. У Києві та Львові готували серію терактів. Підозрюваних затримали. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора та управлінні ес бе у у Львівській області. За даними слідства, напередодні дев'ятого травня чоловіки готували серію масштабних підривів у будівельних гіпермаркетах і поблизу кафе у Києві. У матеріалах справи вказано, що таке завдання підозрювані отримали від свого російського куратора, кадрового співробітника Головного управління Генштабу Збройних сил ер еф. За його вказівкою вони приїхали до Києва, де встановлювали вибухові пристрої в трьох будівельних гіпермаркетах. ес бе у затримала ймовірних агентів на гарячому. У Києві знайшли п'ятнадцять вибухових пристроїв, що замаскували під харчові продукти. Ще чотири вибухівки виявили у Львові. Тепер підозрюваним світить ув'язнення. Парламент прийняв в цілому законопроєкт щодо збільшення бюджету дві тисячі двадцять четвертого року на п'ятсот мільярдів гривень на військові потреби. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За проголосувало двісті дев'яносто вісім депутатів. Таким чином, видатки цього року становлять рекордні для України три цілих сімдесят три трильйони гривень. Йдеться у дописі. Зазначимо, що у першому читанні законопроєкт про збільшення видатків бюджету на п'ятсот мільярдів гривень депутати проголосували третього вересня. Далі переходимо до загальносвітових новин. Розпочинаємо з новин на болотах. У Тверській області ер еф сталася масштабна пожежа у місті Торопець. Вона виникла на тлі атаки дронів та роботи протиповітряної оборони в регіоні. Про це повідомляли у російських ЗМІ. Місцева влада заявляє, що пожежа виникла у Торопці на місці падіння уламків Бе Пе Ел А. Також зазначається, що ухвалили рішення про часткову евакуацію населення з території, де велася робота Пе Пе О. Як пишуть російські ЗМІ, місцеві жителі повідомляли про пожежу та детонацію, та що під атаку дронів міг потрапити склад з боєприпасами.
Цьогоріч Литва планує передати Україні військову допомогу ще на кілька десятків мільйонів євро. В тому числі зробити свій внесок десять мільйонів євро у виробництво ракетного безпілотного комплексу «Паляниця». Про це передає Укрінформ. Міністр оборони країни Лаурінас Кащюнас на закритому засіданні Комітету Литовського сейму з питань національної безпеки і оборони представив нову інформацію про військову підтримку України. Додатково це буде близько сорока-п'ятдесяти мільйонів євро цього року, заявив Кащюнас. За словами міністра оборони, цьогоріч Литва вже надала Україні допомогу на сто п'ятдесят три мільйони євро. Сотні бійців Хезболи у столиці Лівану Бейруті та в інших містах дістали поранення через вибухи своїх пейджерів, які вони використовували для зв'язку. Ліван вважає, що пейджери зламані та дистанційно підірвані Ізраїлем. Про це повідомляє Reuters. За даними ЗМІ, в останні місяці бійцям Хезболи заборонили користуватися мобільними телефонами, аби уникнути стеження з боку ізраїльських спецслужб. Членам угрупування рекомендували користуватися застарілими засобами зв'язку, такими як стаціонарні телефони і пейджери. Також повідомляється, що під час масових вибухів зазнав поранення посол Ірану в Бейруті. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.